Отримав коментар вчора в Тіктоку, що у нас в громаді, Білогородській громаді, є гировики сильні. Але, на жаль, нікого я не, не знайшов в інтернеті. Хто там сильний, хто може підняти тридцять два на попа, покажіть відео, запишіть, будь ласка, прокоментуйте. Або якщо людина там не хоче записувати, то запишіть ви, там змагання проводять в нашій громаді. Та й не тільки в Київській області. Запишіть відео, щоб в інтернеті можна було. Добрий ранок. Подивитися, хто там піднімає гірі. Бажано на попа тридцять два. Хочу позмагатись, хочу побачити, чи дійсно, щоб, ну, самому подивитися і отримати таке гарне враження, позаздрити гарною заздрістю, правильною, світлою заздрістю. І розізлитися і ще більше тренуватись, щоб бути сильнішим. Ха-ха-ха.